Колеги, вітаю! Я Олексій Лещинський. Ми розпочинаємо нову рубрику на нашому каналі PMI Ukraine Chapter. Це експрес-інтерв'ю з тими, хто щойно отримав сертифікацію. Сьогодні до нас в гості завітав Павло, який щойно отримав сертифікацію PMP. Павло, радий тебе бачити.
М, Доброго дня, Олексій.
По-перше, хочу привітати. Це гарний здобуток, гарне досягнення. Дуже, дуже радий за тебе. І хочу, щоб ти поділився з нами своїми емоціями та якимось цінними лайфхаками. Давай спробую трохи задати питання. Ну, саме перше питання, чому ти вирішив сертифікуватись?
Е, Так, е, чому саме сертифікуватись? Я м, е, до війни е, працював е, Chief Executive Officer у компанії, та я працював в консалтингових компаніях, е, на консалтингових проєктах. Тобто це проєктна діяльність. І мені я відчував, що не вистачало знань та компетенцій, а також е, сертифікацій стосовно розуміння методології, підходів і тому подібне для вдалого виконання проєктів. Тому е, у кінці двадцять першого року я для себе поставив за ціль отримати е, сертифікації по Lean і по е, project management з е, PMI інституту. Тому що я е, якби вичитав, що це найбільш такі е, valuable е, сертифікації, які дають і знання, і вони їх розпізнають на ринку праці також. Ось е, якби моя основна мотивація була. Далі, ну, можу розказувати далі, що трапилось.
Так, так, звісно, да, да.
Далі трапилась війна.
Як це все сталося?
Е, трапилась, так, е, далі трапилась війна, і я, як офіцер запасу, пішов молодшим лейтенантом до Збройних сил України. Я півтора року відслужив в Збройних силах, е, виконував, я був командиром роти, виконували ми бойові завдання. Я е, якби методологію та підходи з е, деяких е, практик agile та гібридних підходів приміняв е, під час керування людьми. Ну, я вимірював багато K P I стосовно того, як ми виконуємо задачі, наскільки ефективно, який час підготовки е, до виконання завдань і тому подібне.
Ну, цей підход був, був такий зрозумілий для моїх е, підлеглих офіцерів, і е, якби це була така практика в мене. За цей час, за двадцять другий рік, я отримав Lean сертифікацію до чорного поясу, жовтий, зелений, чорний. І в двадцять третьому я повністю сфокусувався на підготовці до е, здачі P M P. Але у мене ще одна штука трапилась. У мене в березні цього року трапився інсульт, і це якби відтермінувало здачу екзамену. Мені було е, якби дуже важко відновлюватись. Е, я якби написав ментору з курсу, хто допомагав матеріалами, це Анатолій Савін. У нього є проекти з мок питань, мок екзаменів, і я до нього написав, він надав мені доступ до бази. Я готувався за цим, готувався за матеріалами від P M I, всіми стандартами, P M боками шостий, сьомий. Також я отримав доступ до менторської програми Стефанія Пірогова. Вона давала, організатор цього було, була заходу, коли е, потенційні е, якби кандидати на P M P, е, вони подавали на менторство з боку німецького чаптеру. Я також отримав ментора, він мені допомагав закрити яких, якісь е, е, гепи, в, ну, тобто є, якісь прогавини в знаннях. Ось. І е, я, у мене останній дедлайн був до здачі екзамену, це дванадцяте жовтня, саме сьогодні. І е, <laughs> я вчора якби здав, але я відверто скажу, що я здав не з першого разу. Тобто це важкий екзамен, до нього потрібно мало того, що готуватись з точки зору е, знань, бути підготовленим, майндсету, ну, тобто ставлення, яким, який лідер, тип лідерства повинен бути, але ще і ем, витривалість самого екзамену. Тобто він е, близько трьох-чотирьох годин йде, і там е, сто вісімдесят питань, е, двісті тридцять хвилин. Тобто ти повинен швидко відповідати і чітко на поставлені, поставлені питання. І я здав з третього разу, я чесно скажу, ось так.
Розумів, слухай, це, ну, неймовірний, взагалі, неймовірна історія, досвід там служби в Збройних силах, потім особисті проблеми.
Ну, я ду-, я,
Це, ну, це, це взагалі дуже, дуже, дуже цікаво. Я думаю, що багатьом буде цікаво подивитись і повчитись взагалі. Підкажи трохи детально, ти здавав онлайн чи офлайн?
я здавав онлайн. Стосовно здачі, що я можу сказати? Е, потрібно використовувати матеріали мок екзаменів, щоб готуватися і розуміти, які будуть питання. І, і е, потрібно якби е, фізично бути готовим для здачі. Ну, які я можу надати рекомендації. Е, по-перше, за день до екзамену я м, пропоную просто відпочити від е, знань, щоб е, була свіжа голова. Потім потрібно е, добре поїсти, ну, щоб е, була енергія для розумової діяльності і е, бажано, мо- можливо, щось солодке. І іноді, коли е, ти читаєш вже після, ну, нап- у мене це було після сорокового чи п'ятдесятого питання, вже ти перечитуєш питання і не розумієш, про що йде мова. І тоді потрібно трошки переключатися, ну, на стіну або на щось, ну, на якийсь інший предмет, щоб от трошки е, оновити е, мислення, так скажемо, і знову почати перечитувати та вирішувати питання. Ось такі з мого боку будуть е, якісь е, адвайзи, чи як це на українській.
Підкажи, а там після шістдесяти питань можна брати десятихвилинну перерву. Ти використовував перерви?
Е, Так, я використовував перерву. Кожні шістдесят питань є перерва десять е, хвилин. Я використовував пе- перерву для того, щоб, е, звісно, там трошки, може, випити води, сходити до туалету, зробити, обов'язково зробити фізичні вправи, тому що ти весь час сидиш. Тобі потрібно розігнати кров, щоб вона потрапила у мозок, і ти зміг активно якби вирішувати наступні питання. Оце об- я вважаю обов'язково. І це мені порекомендував ментор е, з Німеччини. Ось так.
Так, я пригадую свій досвід. Саме так, я саме так і робив. В мене був, я здавав, правда, в центрі тестування, в мене був з собою там шоколад, я робив перерви, там шоколад, вода, трохи там фізичних вправ, якось, ну, трохи прийти до тями, як то кажуть.
Е, Та абсолютно вірно, шоколад я теж використовував.
Е, Хто може використовувати, ну, каву? Е, І е, що ще я можу сказати? Е, Ну, я хотів здавати в центрі, але, е, на жаль, е, ця опція доступна лише в Києві зараз. Ну, коли я записувався.
Так, саме так.
Раніше було можливо у Дніпрі, але зараз, але, ну, зараз е, я використовував онлайн, тому що я знаходжуся у Дніпрі фіз- фізично. Ось так.
Не було якихось там інцидентів, типу інтернет відвалювався, ще щось?
Е, Були трошки питання стосовно, ну, перший раз все було добре, другий раз, е, е, коли прово- проходила check-in програма з е, лептопу, ну, тобто ти запускаєш програму, вона перевіряє, чи працює мікрофон, чи працює відео, чи працює е, зв'язок, і е, були проблеми з боку цього постачальника послуг. Тобто це не прямий P M I е, відповідає за це, а це P S N View, ну, така е, компанія.
Да, саме так, да. Сертифікаційні центри, да, у P M I на аутсорсі.
Так. І е, та, там е, були проблеми стосовно м, якби інтернет-налаштування, але м, я просто оновив версію програми, і все, вони пройшли. Е, Потім перед самим екзаменом що було? Е, Проктор, який е, з тобою зв'язується стосовно перевірки твого робочого місця, він е, просить тебе показати е, твій робочий стіл, е, відключити додаткові мікрофони, е, часи, якщо є на руці, їх теж не потрібно бути. Ніяких телефонів, нічого такого. Е, що було зауваження, що в мене ручка лежала на столі, і, і потім я її прибрав. Ну, ось таке. Ну, більше таких зауважень не було, тому якби пройшло всі рази нормально.
Зрозуміло. Що ти відчуваєш? Ось ти здав нарешті. Які відчуття?
Ну, я дуже щасливий був, коли я здав, ну, тому що я доклав, чесно кажучи, дуже багато зусиль, ну, до того, щоб підготуватися і здати. І е, якби тут е, найважливіше, що коли я перший раз не, не, не здав, то е, якби мені якби було прикро, але я запланував, що я, я пот- буду мати другу, другу якби нас- наступну спробу. І е, наступна спроба у мене була е, позавчора, десятого. І я здав, і там було майже, майже я е, перейшов у цю межу стосовно сертифікації. І я розумів, що в мене достатньо знань, але е, за кожну спробу ти повинен платити додатково. Ну, тобто, здача сертифікації – це близько трьохсот доларів чи щось таке, і потім перездача екзамену – це близько двохсот, щось таке. І е, я якби розумів, що я знаю цей матеріал, ну, тобто не може бути такого, щоб я невірно відповів. І я тому вирішив в останній момент, я ризикну і здам одинадцятого, прямо перед закінченням подачі своєї заявки, щоб не чекати рік. Тому що якщо ти подавався на P M P і ти не здав за час, за рік, то е, наступний раз ти зможеш тільки через рік зробити це. Ось так. І я, ну, якби <laughs> зміг це зробити. Ось так.
Зрозумів. Е, які побажання ти можеш надати тим, хто тільки готується до екзамену?
Е, я можу сказати, що е, знання, які ви здобудете перед цією сертифікацією, мені здається, вони дуже важливі е, в кожній сфері. Тобто це може бути і будівництво, і ай ті, і фінансова якась частина. Тобто це сфера неможлива. Тут підхід більш важливий, як підходити до виконання процесів проекту, тому що наше життя, по суті, це якісь проекти на, на постійній основі, я так вважаю. Ось, і е, що я хочу зробити? А, ще зауважити, щоб готуєтесь по, по, потрошку, тобто не потрібно е, оці відео, там, де люди на Ютубі показують, що та я за одну неділю там підготувався, у мене там сорок годин, там, і все, я здав на максимальний бал. Ну, я, чесно, в це не вірю. <laughs> Ну, це якась е, фантастика. Ось. Ну, якби ось такий у мене рекомендація.
Дякую. Дякую за те, що поділився такою надихаючою історією. Дякую за, за твою наполегливість. Ще раз вітаю з отриманням сертифікації.
Дякую, Олексій.
Бажаю подальшого професійного розвитку.
Дуже, дуже дякую вам за увагу. Якщо у когось якісь питання, будь ласка, звертайтесь, без питань. Я допоможу, чим зможу. Якісь матеріали з підготовки теж є. Все.
Так, колеги, ми дамо контакти в описі до цього відео. Дякую, залишаємось на зв'язку.